Книга Юдити, розділ 14. Юдита ж до них промовила Послухайте мене, браття. Візьміть оцю голову й повісьте наверху вашого муру. А як на світ благословитиметься і зійде сонце над землею, кожний з вас візьме військову зброю й кожний воїн вийде з міста. Ви настановите вождя над ними. Немовби ви хотіли спуститись на рівнину до передньої стежі асирійців, але не сходіть. Всі схопляться за повну зброю, кинуться у табір і збудять вождів асирійського війська, що прибіжать знову до намету Олоферна, але його не знайдуть. Тоді нападе на них страх, і вони втечуть від вас. Ви усі мешканці Ізраїльського краю пуститесь навздогін за ними, будете їх бити здовж їхньої дороги, та перш ніж те вчинити, покличте мені Ахіора Аммонія, щоб бачив та впізнав того, який зневажив дім Ізраїля і його самого до нас на смерть вислав. І покликали Ахіора з дому озії як же той прийшов і побачив голову Олаферна в руці одного чоловіка з народних зборів, припав обличчям до землі і знепритомнів. Підвели його, і він припав до ніг Юдити та й, уклонившись їй, промовив Благословенний єси по всьому наметі Юди й у всіх народів, ти, чиє ім'я почувши, зжахнуться. Тепер повідай же мені, що ти вчинила цими днями. І Юдита оповіла йому посеред народу все, що вчинила від того дня, коли була відійшла, і аж до тієї миті. Коли розмовляла з ними, як перестала говорити, народ закричав голосно, тож їхній веселий крик розлігся містом. А Хіор же, побачивши все, що вчинив Господь Ізраїля, увірував твердо в Бога, прийняв обрізання і був зачислений додому Ізраїля аж по цей день. А як настав ранок, Мешканці витулії вивісили на мурі голову Олоферна. Кожний муж узяв свою зброю, і вони вийшли загонами на схилі гори. Побачили їх асирійці, послали, щоб попередити своїх вождів, а ці пішли до отаманів, тисячників і до всіх старшин. Прибули вони до намету Олоферна й мовили до того, що був над усім його майном Збуди лишень нашого пана. Бо он ті раби насмілилися спуститись проти нас до бою, самим собі на цілковиту загладу. Увійшов Багуаз і, вдарив об завісу в наметі, гадав бо, що той спав з Юдитою. Але що ніхто не озвався, то він і відхилив завісу, ввійшов у спочивальню і знайшов його простягнутого на порозі мертвого, без голови. І закричав сильно, заходився плакати, стогнати, вельми взивати, роздер на собі одіж, а потім увійшов у намет, де перебувала юдита, і, не знайшовши її, вискочив до народу і закричав Раби вчинили зраду. Одна жінка з поміж єврейок навела сором на дім царя на Ось було ферм. Лежить на землі мертві без голови. Почувши це, начальники асирійського війська порвали на собі одежу й вельми упали на дусі, і серед табору зчинивсь надто великий крик та лемент.